Дорогі друзі, зараз тестуємо станцію Daranener дві тисячі в домашніх умовах. Значить, у нас є мікрохвильова піч, у нас є станція. Давайте уявимо, що вимкнули світло і нам треба щось розігріти чи приготувати в мікрохвильовці. Як ми це зробимо? Станція зараз підключена через цей провід до е, мікрохвильової печі. У нас є ось такий е, бублик. Він холодний. Можете чути, так, що він повністю заморожений. Давайте зараз я спочатку включу станцію. Станція вимкнулась. Мікрохвильова піч запрацювала. Так, от у нас станція, от у нас піч. Давайте покладемо наш бублик всередину. Поїхали. Я не буду виключати відео, щоб ні в кого не стало ніяких сумнівів про те, що там це не по-справжньому, все працює в режимі реального часу. Нехай він зараз... Мені сказали, що цей бублик його треба дві хвилини розігрівати. Тож давайте спочатку перша хвилина, потім друга, ми це зробимо. Тут давайте подивимось, що у нас, як працює станція. Значить, станція зараз має п'ятдесят два відсотки заряду. Потребує вона, верніше, мікрохвильова піч забирає з неї зараз кіловат, майже кіловат двісті, тобто йде, йде по мікрова, мікрохвильова піч використовує. І за такого навантаження станція на цьому заряді пропрацює одну цілу дві десятих години. Так, у нас перша хвилина пройшла. Мені сказали, що треба дві хвилини того бублика гріти. Тому давайте я зараз знову зроблю знову те саме. А, ну, мабуть, так треба. Потім раз і два. Ще даю хвилину для бублика, нехай він там собі гріється. Так, тут у нас знову ж таки все працює. Підключено. сорок п'ять секунд іще до того, щоб працювати. На дисплеї ви можете бачити абсолютно всі характеристики від станції. Тобто ми бачимо зараз є ей сі. ей сі це значить, що працює змінний струм. Змінний струм у нас п'ятдесят герц, двісті тридцять вольт. Іде як використання станції, тобто майже кіловат двісті вона використовує мікрохвильова піч. От. Так, майже закінчився наш процес. десять секунд лишилося. Давайте побачимо, що ж у нас вдалося, не вдалося.
Так, відкриваю піч. От наш бублик. Я думаю, вже видно, що він, ну, зрозуміло, що якщо до того він був повністю заморожений, то зараз він приготовлений. Тому замовляйте, і ви зможете використовувати свої прилади навіть тоді, коли немає світла вдома.